Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час останньої атаки на Тарханкут загинув син одного із російських генералів, а також був важко поранений племінник. Удар був дуже і дуже точним, в радіусі декількох кілометрів випалена земля. На похорони сина адмірала у Севастополя навіть особисто нібито мав прибути Путін, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Осінт-аналітник Ай Джей Саттон на своєму профілі у Twitter опублікував супутниковий знімок мису Тарханкут в тимчасово окупованому Криму, де двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року було знищено рашистський С чотириста. Як бачимо, удар вийшов настільки ефективним та ефектним водночас, що площа загорянь від вторинної детонації виявилася в рази більшою, ніж зона самого удару, де стояв вже утилізований російський З Р К, пишуть журналісти видання Defense точка ю а. Окремі ЗМІ вже поширили твердження, що цей удар начебто міг бути виконаний модифікованою ракетою комплексу «Нептун». Здавалось би, що можна доволі просто скласти враження, до яких ефективних наслідків приводить використання «Нептуна» по наземним цілям. Але варто заодно проаналізувати, а чи справді для цього удару могли використати саме «Нептун» і чи можуть бути інші варіанти. Варіант удару «Нептуном» може виглядати більш ніж логічно. Ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року очільник Б К «Луч» Коростельов говорив про плани адаптувати цю П К Р для роботи по наземним цілям, а якщо росіяни використовують свої протиракетні комплекси Х тридцять п'ять і П вісімсот для обстрілів нашої сухопутної інфраструктури, то значить і наша дзеркальна відповідь з ударами «Нептуна» по важливим наземним цілям рашистів технічно цілком можлива. Але якщо виходити із поточної доктрини ведення війни на морі, якій слідує Україна, то відстрілювати «Нептуни» по наземним цілям виглядає взагалі марностратством, оскільки в нашій нинішній ситуації збереження наявного запасу П К Р необхідне як елемент стримування ворога, якого треба постійно тримати у стані, щоб він навіть і не згадував про плани морського десанту на Одесу, остерігаючись, зокрема, берегових протикорабельних комплексів у розпорядженні В М С У. Якщо відштовхуватися лише від словесних заяв, то й не варто пропускати, що за версією рашистів наші захисники знищили той рашистський С чотириста взагалі використовуючи ракети Brimstone два, але у випадку з цією версією аргументів проти ще більше, і всі вони впираються в характеристики самих ракет. А саме, чи достатня там потужність бойової частини для настільки масштабного підриву, і чи можна П У під Brimstone два вмістити на швидкісний човен. Якщо вже розглядали версію із можливим використанням Нептуна, то також слід виголосити версію, що для удару по ворожому С чотириста міг бути використаний протикорабельний комплекс «Гарпун», тим більше, що ця версія ракети «Блок два» може програмуватися і для ударів по наземним цілям, зокрема по засобам П П О. Але цілком може виявитися, що в реальності для виконання цього удару міг бути задіяний зовсім інший засіб ураження, про який ми поки не маємо жодної згадки. До зустрічі Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.